Всім привітики, мене звати Іра і я в'яжу. Не тільки я в'яжу, а й веду вже свій блог майже рік. Стараюся для вас робити майже кожен день маленькі шорти та великі відео. Я в'яжу аксесуари, одяг, брелочки і ще багато чого. А зараз почала ще й в'язати багато амігурумі. Мені дуже сподобалося їх в'язати. Займаюся я не тільки в'язанням, а й бісероплетінням, але зараз я майже ним не займаюся. Дуже скоро хочу почати не тільки в'язати для себе як хобі або комусь на подарунок, а ще й продавати. Живу я в Болгарії, в Софії. Дуже люблю ходити по магазинам пряжі, щось нове находити. Дуже хочу повернутися до України, до Одеси, я звідти. А ви звідки, пишіть у коментарях. Ну і поставте лайк, кому не важко. Підпишись.